Що ж, і всім привіт! З вами Коля Бінго і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні у нас, пацани, 11 серія по Блек Раші. Сьогодні у нас мусоровоз. Тому перед початком цього відео не забудьте прожати лайк, підписатися на мій YouTube канал, ну і поділитися цим відео з друзями. Ми починаємо. Коротше, пацани, сьогодні ми відкриваємо таку роботу, повторюю, як мусоровоз, розвозчик мусора, пацани. Дивіться, як потрібно робити. Ми підходимо, пацани, вам для самперед, якщо що, хто не знає, свалка тут, нижче це тюрма. От, пацани, на цьому місці біля Бусаєва знаходиться свалка. Далі, що ми робимо? Коли ви прибули на свалку, за в'їзд на територію вам потрібно 300 рублів заплатити. Це взагалі мелочь, коротше, це фігня. Далі тут є такий Михалич, який стоїть біля гнилого дивану з вошами. Ми нажимаємо на клікер. І тут є, пацани, основна інформація, личная карточка сотрудника, аренда автомобіля і трудоустройство. Щоб устроїтись, пацани, вам потрібно мати що? Вам потрібно мати 10 ігровий, ой, не 10 ігровий уровень, вам потрібно мати десь 10 законопослушності, в мене вже, пацани, 147, тому в мене є. Далі, вам потрібно мати третій ігровий уровень, і в мене, типа, вже 20, то я можу. І вам потрібно мати права на категорію С, тобто 3 пункти. Третій ігровий уровень, права на категорію С на грузовики, як на дальнобойщику, і 10 законопослушності, хоча б 10. Все, easy. І ви влаштувались мусоровозом. Ех, пацани, пам'ятаю ті времена, коли я на мобайлі робив мусоровозом. Це що-то, так сказати, це було щось. Але ладно, пацани, в мене вже що, я ж кажу, в мене вже 20 уровень, мені вже все одно. Беремо четвертий пункт. Так як я вже влаштувався, тепер мені потрібна оренда автомобіля. Ми беремо оренду автомобіля, за це ми теж платимо 300 рублів. Тобто ви в мінусі на 600 рублів, доки не заробите гроші. Перше це за в'їзд 300 рублів і за друге це за оренду автомобіля. Але це все дуже-дуже мало, тому я вже взяв автомобіль і ви потратили 300 рублів, і моя цель це відправлятися к контейнеру. Ну що, пацани, таку нам дали, типа, не газель, таку автівку нам дали, такий грузовик нам дали. Коротше, такий грузовик, таку автівку нам дали, пацани, на якій ми зараз будемо працювати. Далі я вже поняв, що вона бодренька, от такий від третього лиця в ній тут. І такий, пацани, давайте від першого. Від першого лиця тут, ну, солідненько, солідненько, як для мусоровоза це взагалі топ. Ладно, погнали, тут на ній, пацани, так розумію, легко перевернутися, то що вона, типу, як так повертається. Ми під'їжджаємо до шлагбаума, якщо не допомагає, просто що ви під'їжджаєте, сигналите. За виїзд, слава Богу, платити не потрібно. Ну ладно, ми їдемо, пацани, на першу метку, це вроді або Арзамас, або Бусаєво, або ще щось. В принципі, мусоровоз, я от сам навіть не знаю, скільки там заробляти, але скажу, що там вигодно. Там за один заказ, тобто ти на нього тратиш ще 8 чи 10 хвилин, і там ти 13 тисяч заробляєш, так як для третього уровня, бо на ньому грають від третього до п'ятого уровня або до шостого.
І от тупо, коли ти отримаєш третій уровень, ти вважаєшся як бомж, пацани, не в обіду. У вас тупо балів максимум саме більше на такий уровень це 100-200к. І от 13 тисяч за 8-10 хвилин це взагалі топ. Це за 20 хвилин можна отримати десь 26-27 тисяч приблизно по посчетах. Це не хілі бабки, я вам скажу, пацани. От я в якого зараз на балансі 2 мільйони 654 к і ще мільйон на наліком, тобто я той тип, в якого в мене майже 4 ляма, кажу, що немало, це, що 24к це немало, бо це таки немало. Якщо порівняти по часу, то цей заробіток в час немало. Далі максимальна швидкість цього грузовика, пацани, цієї автівочки, це 100, чекайте, 120, 112, 100, 113 км. Ну, максималка це 112 км, там 113 де-не-де easy, де-не-де часом з горба летить. Ну, пацани, в цілому, я ж кажу, типа, в цілому її максималка це 112 км, ну і непогано. Чекайте, а чо воно? А чо? А, ні, чекайте. Да, 112 км її максималка, так як це з горба, то він і 140 йде. Так, окей, давайте. Опача, пацани. Ну, до речі, йде от непогано, тому що я вже виїхав з Бусаєва, я вже майже доїжджаю до Арзамаса. Нам, да, як я й казав, нам потрібно їхати в Арзамас. Тому що я можу сказати, пацани, ви ще хто не прожав лайк, прожимайте, тестуємо, так сказати, нову роботу. Сьогодні в мене теж відео вийде на 15-16 хвилин. Ну, все по старинке, все так, як, пацани, має бути. Зустрінемось вже десь біля мітки, десь, коротше, коли буду заїжджати в Арзамас, тоді увімкнусь. Ну що, пацани, я вже долітаю до Арзамаса приблизно, ну да, 8 кілометрів я намотав і якраз я доїжджаю до Арзамаса. Ще ні одної я мітки не забрав, ні одного мусора, але, знаєте, я від цієї роботи кайфую. Я не то, що від неї там якось ностальгірую, але я від неї реально кайфую. Чого не ностальгірую, бо я на ній щось 2-4 рази робив. Вроді 2, бо не один я раз працював. Я працював два, мені щось зайшло трохи. От чогось мені заходить ця робота, навіть якщо так брати именно по дорозі, типу, то мені чогось навіть ніхто тебе щось, ну, типу, ніхто тебе не підрізає, то мені щось ця робота навіть чуть-чуть подобається по дальнобойщику. Але якщо брати по грошах, то дальнобойщик, то мені на цій роботі треба 2-3 рази зробити, 2-3 закази, тупо. І це десь уйде по часу десь 20-30 хвилин, поки я за якихось там 11-12 зароблю на дальнобойщику такі бабки. От як мені треба за один заказ, тобто за 12-13 хвилин, я зроблю такі бабки, як тут за 3-4 рази і десь за 20-30 хвилин. Тобто це, пацани, ну, на секундочку, нормально так, йокарний бабай, куди я взагалі заїхав? Не знаю, йокарний бабай, це в мене від фермера дані пішло, окей. Так, пацани, тут, дивіться, як класно виходить. Тут дивіться, і верх світе, і низ. От і верхній поворотник, і нижній.
Тобто тут класно, класно виходить так, але ну топово. Так, я вже і під'їжджаю, в принципі, до першого заказу. Ой-ой-ой-ой, чекайте, чекайте, пацани. Тормоза тут бачу теж різкі якісь є, тут приблизно такі, як на фурі. Ні, трошечки, чуть-чуточку гірші, але так нормально. Так, давайте по лучках, дітки. Кому треба втоптати сніг, давайте, давайте вперед. Зараз я, пацани, тако якось задом здам. Головне, щоб мене тут не чікнули. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, тихенько, тихенько. Вийдіть із автомобіля, вийшов, є таке. То все, давайте навіть не закривати. Так, тихо, тихо, поїхали, поїхали. Так, уносіть мусорні баки. Ну, в принципі, пацани, так як в мобайлі. Тільки тут от взяв бігом сбор мусора. Підніс так само нажав, розгрузка мусорного мішка. Так, знову таки підходимо сюди. Тут у нас знову загрузка. Ой, сбор мусорного відра. Так, і односимо, пацани. Ну, якщо близько стати, то це взагалі нормально так виходить. І так 3-4 рази зробили тут сбор мусорного мішка. Так, опа, розгрузка мусорного мішка. Ну і так, пацани, ще трохи зробимо, та й все. І останній, пацани, опа, розгрузка. Так, 5 разів зробив і все. Тобто 5 разів загрузив, 5 разів розгрузив, все разом це 10 разів виходить, типу, з розгрузкою, загрузкою. Короче, 5 мішків таких мусора заніс і кайфуєш. Далі, пацани, що ми робимо далі? У мене ще що? Мусоровоз вибрати. Це що, Black Pass? Ага, місто. Так, пацани, ну давайте. Що? Место разгрузки, давайте, ё-моё. Заводимо, а чо в мене вже фура, не фура, фургон заглох? Окей. Баги, баги, пацани. Так, далі куди у нас тут є метка? Метка. Тут, а щоб. Чекайте, пацани, щось тут не то. Щоб ми з вами, пацани, забрали цей. Для роботи виберіть мусорний контейнер. Ліст. Окей. Ліст. Є. Ввів. Заповнили контейнер, чекай. Це мені куди взагалі треба їхати? О, пацани, мені потрібно їхати назад. Завезіть, вигрузіть мусор на свалки. Що, 5% мусора? Ну окей, пацани, їдемо до свалки, десь там увімкнусь. Пацани, я вже підлітаю поки що до свалки. Що в нас тут? Зараз буде на розгрузочці, да? Ну це так, пацани, я 5 мішків, типу, мусора з 20 заніс, я не знаю, це навіть не повне, у мене не повна зарплата, де плюс це без X2. На X2, от якщо я, допустимо, отримую 12-13 тисяч, то на X2 можна 14-15 спокійно взяти, да? Так, ладно, чекайте, бо тут в мене <clears throat> трохи сніжна дорога, трохи збиваюсь, так. Окей, пацани, окей, давайте. Опа, я вже йду, їжджаю. По тормозах. Так, чекайте, бо в мене. Так, чекайте, чекайте, пацани, в мене тут якась фігня, в мене тут чогось відсоєдинився взагалі кабель. Так, а опа, чекай, бо ё-моё. Оп, посигнали, пацани. Давай, опа, сигнали. Алло. Ё-моё, чого ти? Ну, я і так, в принципі, переїду, да? Так, пацани, окей, окей, проблемка, проблемка.
Пацани, я обдурив систему і заїхав безплатно, типу, з розгону залетів і все. І не заплатив і заїхав. Ну, два в одному, це такий лайфхак. Ну, це тільки на грузовиках працює, якщо що, на легковухах навіть не пробуйте. Ну, або на мотоциклі. Так, розгрузка мусора. Під'їжджаємо, пацани. Сьогодні, напевно, перший такий, знаєте, розміщений заказ робимо один. Під'їхали по сигнальці. Розгрузка мусора. 5 пакетів мусора з 25. Ми, пацани, отримали 1250 рублів. Блін, ну це, конечно, не дуже добре. А знаєте, чого я так отримав? Бо то ж це один заказ. Ну зараз я пойду нормально зроблю типа, всій заказ. І буде кайфово. Що я, пацани, можу сказати зараз? 50 очків, да? Ладно, зараз я, пацани, поїду на загрузку контейнерів, заповню все, щоб, типа, було по-чесному, і тоді будемо дивитися, яка ЗП. Ну що, пацани, підлітали на перший заказ. Полетів. Ой-ой-ой, давай бочком, бочком, бочком. Опа, пацани, знайома вулиця. Там в мене, пацани, от именно на цій вулиці, бачите, де я дім, який показують? В цьому домі, пацани, жив колись мій друг, типа, мій кент, ми з ним тут були кращі, типа, пили, бухали, всі діла, да? Так, ладно, погнали, погнали. Та ні, так знаєте, так не добре. Зараз я під'їду трошки задом і йду. Нагружав. Ні, ну реально, в тій квартирі жив мій друг. Ладно, пацани, я вже якраз під'їхав і якраз зараз що нагружати мені добре. Опа, і зразу розгружаю. І нікуди не треба йти, знаєте, всі діла, дуже комфортно, до речі. Так, якраз поставив на річку, ні, ну реально, там колись жив мій друг десь місяць назад, да, але він вже десь тижня два як з'їхав звідси. Я не знаю, чи в нього та квартира злетіла, чи він просто переїхав, чи може він взагалі завершив грати. Ну, от я теж, пацани, не знаю, не буду вам брехати, бо точно і не скажу. Так, ладно, мені ще зараз два треба закинути. Так, мішка, опа, всі діла робимо. Полетіли, опа, і грузимо так. Так, ну і останній взяв і розгрузив. Ну що, пацани, останню другу метку я зробив. Тепер, що я можу зробити тепер? Тепер сідаємо, пацани, в наш фургончик такий і будемо брати зараз, типу, закази. Погнали, дивимось тут. Опа, мусоровоз, пацани, дивимось, які тут у нас є, типу, закази. Так, тут ми беремо, хочу взяти такі самі ближчі. Так, давайте якісь 600, 550 з чимось. Цей вже зайнятий, да? Ага. Ні, отмечено. Так, куди нам тут їхати? Нам тут теж по Ніжгородську треба їхати десь брати, а куди? Ага, ну тут недалеко, пацани. Так, тоді що, газюри, все, оп, ой-ой-ой, щоб ніде не врізатись. Колишня квартира мого друга, пока. Так, до речі, пацани, ця машина теж має свого роду, так сказати, здібності. Проїжджає через бордюри, та ти що, як? Ну, і навіть не чувствую. КамАЗ, до речі, з МЧСника підлітав, а оця машина ні. І от я не то, що її захищаю, мені немає її смисла захищати. Ну, але, пацани, от мені именно самі колеса, самі диски і от сама її проходимість подобається. Ну, бо тупо от тягач, наприклад, мені тягач не просто я його не захищав, тому що мені не сподобався, а цю я просто захищаю, бо це сподобалось. Ні. Ну просто я кажу, як є по факту. Опа, чо, пацани, це вже коло мого дому, дивіться.
Дивіться, це. Дивіться, там. Блін. Дивіться, там мій дім, пацани, вон. Це во вже мій дім тут, а оце це моя парковка. І от я якраз тут біля неї і нагружаю сміття. Ну, понятно. Якраз недалеко. Так. А ну-ка, повторю ще раз, пацани. Там вже мій дім, а тут моя парковка. І от якраз я біля своєї парковки нагружаю, розгружаю сміття. До речі, от я тут живу, а от щось я із цього бордюрчика, от я колись бачу, що тут є сміття, да? Коли я виходив з дому викидати сміття, то щось я його тут навіть не бачив. Так, ну так стали, давайте, пацани, зараз підемо. Блін, треба було, може, закрити двері, щоб не пускати собі тепло, але як є. Так, зараз я, пацани, по повній зроблю, та й все. Ну що, пацани, і тут я останній якраз заказ доробив. Все. 10 якраз я половину забив фургона, зараз ще половину заб'ю. Ну що, вирушаємо на другий, пацани, заказ. Так, мусоровоз. Тут само воно висвічується, що є плюс, не треба ніяких команди водити. Так, 228 метрів. Полетіли, пацани, що, прикиньте, туди ж саме. Ну. А да, вроде. А ні, не туди саме, ладно. Там моя квартира, а тут же у нас, пацани, заказ. Якраз тут недалеко теж від моєї квартири, так, ну давайте я її якось. Чого ж ти глохнеш, той мотор постійно, коли під'їжджаєш до метки, він починає глохнути. Може, це і для когось плюс, але мені це мінус. Так, давайте, пацани, я буду вилазити. Давайте я двері закрию на цей раз. Так, закрив грузовика двері. Блін. Коротше, хай будуть відкриті. Просто тепло все уходить трохи і обидно. Але ладно, пацани, нагружаємо третій заказ. Ну що, пацани, і останній заказ я тут теж догрузив. Тепер їдемо на самий останній заказ. Ще 5 мені пакетиків нагрузити і все. Я виповню повністю, заповню прицеп і тоді покажу вам чисту зарплату. Це без X2. А на вихідних, якщо, то поїдемо на X2. Беремо, пацани, самий теж ближчий заказ. І що я можу сказати? Зараз чекайте, я розвернусь. Так, осторожно, осторожно. Давайте, давайте. Блін, а та що таке якесь? Опа. Ні, ну це не то, що я хотів зробити, але от дивіться, тупо, які тут тормоза і наскільки вона різко реагує. Дивіться. Оп, пішов зразу, тупо. Ну давайте, скільки ми наберемо 30? За скільки? Раз, два, три. 3 хвилини, тобто десь 10 кілометрів за. Не хвилини, а секунди. Тобто десь 10 кілометрів за одну тире пів секунди. Так, давай. О, початок цей самий, ти що? Я ж тут тільки що забирав. Ну ладно, пацани. Там моя квартира, <laughs> тут моя вигрузка, тут моя робота. Ладно, якось так. Так, пацани, я вже підлітаю до свалки, до мусорки. У мене повнісінький прицеп мусора, загружено з 20 з 20. Ну що, газу, погнали, зараз дивіться, як я буду перелітати. Опачна. От так само я тоді перелетів на паузі. Чим більший розгон, тим ефективніший дія. Але ви не дивіться, пацани, що я трохи застряг, то все можна і справити. Як? Ух ти, блін. Тихо, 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 тихо. Зараз я вам, пацани, покажу як. Отаку ми робимо, таку фігню. Вибачте. Опа. Типа трохи попхали і газу. Ну, зараз має допомогти, да? Да. Ну, давай, давай, давай. Зараз, пацани, з ним трохи треба помахатися, так сказати. Опа. Угу. Да. Ну окей, зараз, зараз.
Запам'ятайте одне правило: світла голова завжди знайде вихід. Я виїхав, ладно, а з Юри, а ну, чи виїде, чи ні? Ой, опача! Виїхав, пацани, і провіряємо. 20 повнісінький прицеп. Раз, два, три. Все, тут на розгрузку і погнали. Повний прицеп. І 5 тисяч рублів. А на X2, пацани, десь 10-12 тисяч. А що я думав, що десь я получу? Ой, 200 опыта. Що я думав, що я получу десь 10-13 тисяч? Ну, пацани, невигодно. Значить, тупо потратив десь на це все разом 13-14 хвилин і 5К, ну це невигодна штука, колись було щось більше. Я це точно понял. На цьому все. З вами був Коля Бінго. Дякую за увагу, ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, діліться цим відео з друзями. Всім пока-пока-пока. Пока.